Я хочу, щоб мене жорстко тримав матрац під час сну. Так, аби не провалювати старі дірки, і щоб не дратуватись від цього скрипучого звуку по ночах, щоб замінив мені.
Матрац. Замінив старий на новий. Бо якщо залишити все як є, ти станеш заручницею безсонних ночей і зіпсованих нервів.
Але як я зрозумію, що він той самий?
Це той, що підтримує тебе в будь-якій позі, особливо коли ти втомлена, і дозволить розслабитись, коли ти цього потребуєш. Твій матрас – це той, на якому ти хочеш лежати весь день, а головне той, що не дає ніяких зайвих звуків, окрім твоєї насолоди.
А як я його сама додому дотягну?
Люба моя, в нас є доставка прямо до твоїх дверей, одразу ж після замовлення.
Боже.
А ви поки замовляйте свій матрац.